Вінницька освітянська родина долучається до допомоги нашим розвідникам. З нагоди закінчення навчального року охочі збирають на розвідувальний дрон, що допоможе врятувати життя бійцям, тримати оборону та здійснювати контрнаступ. Таку акцію ініціював департамент освіти Вінницької міської ради спільно з громадською організацією «Мольфар Проджект». Донати направляють на рахунок громадської організації. Пташку планують придбати для роти спеціальної розвідки 74-го окремого розвідувального батальйону. Зазначимо, раніше батько загиблого бійця цієї роти Максима Маєвського, позивний «Сармат», подарував військовим розвідувальний дрон. Його бійці на честь Максима назвали «Сарматом». Однак потреба в новому дроні актуальна знову, оскільки такі дрони для військових є витратним матеріалом, адже ворог постійно на них полює. Як додали у департаменті освіти, батьківська, учнівська та педагогічна спільноти громади упродовж року провели низку благочинних ініціатив та продовжують їх і зараз для якнайшвидшої перемоги.
Загальної середньої освіти було зібрано 260 тисяч, і громадською організацією «Мольфар» був закуплений цей дрон і переданий хлопцям-розвідникам. А решта коштів, яка залишилась, перерахована на позашляховик для медичної бригади Героя України Да Вінчі. Крім цього, школи не залишилися байдужими не тільки до збору і до акції «Донатим на Сармата», але й на інші цільові потреби наших хлопців, які боронять нашу батьківщину. І були проведені благодійні ярмарки, благодійні збори. І наразі освіта передала на різні військові частини два автомобілі. Причому ще частково долучалася до придбання інших позашляховиків. 10 квадрокоптерів «Мавік», 17 тепловізорів та приладів нічного бачення, в тому числі монокуляри, коліматори, прилади на білому фосфорі, дві системи супутникового зв'язку Starlink, один дизельний генератор, одну радіостанцію, GPS-навігатор, сонячну батарею і дві рації. Ми не забуваємо про те, що крім того було направлено дуже багато на поточні потреби наших бійців. Це і одяг, і шоломи, і навушники, і плитоноски, і засоби гігієни. Освітяни не були з першого дня війни і залишаються небайдужими до потреб фронту, до потреб хлопців, тому що ми знаємо, що в єднанні наша сила і що ми повинні допомагати тут і тримати свій освітній фронт. І кожними своїми діями, кожний день своїми донатами, своєю працею, своєю волонтерською діяльністю наближати велику беззаперечну перемогу нашої України.